Всім привіт! Moto Edge п'ятдесят Neo куплений в Allo. За свої кошти дуже чудовий смартфон. Напевно, кращого за ті кошти ви не знайдете. Якщо коротко, чудові камери, якісна збірка, гарний процесор, швидкий, повноцінний вологозахист, дуже чудові динаміки, є високі, є низькі частоти, Dolby Atmos налаштовується під кожну програму, взагалі все чудово працює. Також дуже класно, що голий Android, нічого не вісить, все швидко працює, як я вже казав. Дуже чудовий екран, рамки, ну, рамки тут симетричні, що теж дуже класно. Плюс він компактний, шість цілих чотири десятих дюйми. Ну, наразі в основному всі смартфони набагато більші. Хто любить компакт, це буде ідеальний варіант. Без закруглень на екрані, що теж, як по мені, дуже чудово. Під навушники роз'єму тут немає, не думаю, що це критично. А так, в принципі, рекомендую. За свої кошти, як я вже казав, ви кращого просто не знайдете. Xiaomi ні, Samsung тим паче, там Samsung за такі кошти це максимум, напевно, А тридцять п'ять, але ти А тридцять п'ять, ну, в зрівнянні з цією Motorola, це, це небо і земля. Тож, рекомендую. Дякую магазину Allo за гарний сервіс при купівлі. Дуже швидко все показали, розпакували. Все, до побачення.